Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі в нас восьме липня, вівторок. Я вам пропоную оглянути найважливіші та проаналізувати найцікавіші новини з цього божевільного світу. Хто вперше на цьому ютуб-каналі мому, поставте лайк, підпишіться обов'язково. Регулярно з вами спілкуємось, щодня оновлюємо аналітику і тримаємо руку на пульсі того, що відбувається в Україні і, звичайно ж, навколо України та, звичайно ж, за океаном. Про що хочу сьогодні з вами поговорити? Про те, що Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, пообіцяв Зеленському відновити постачання і збільшити постачання озброєння оборонного характеру, в першу чергу, для нашої України. Це важливо. Також сорок сьомий президент не забув розкритикувати вкотре Путіна, який не хоче завершувати війну або припиняти війну в Україні. У Кремлі вже встигли прокоментувати невдоволено ем, слова Трампа щодо озброєння і кажуть, що в цьому винні також європейці. Угорщина йде собі лісом, тому що з'ясувалося, не існує механізмів блокування початку переговорів між Україною та Європейським Союзом ем, для вступу в цей блок. Тому є чітке роз'яснення, якби Орбан не кричав, його крики нікого не цікавлять. Ну і, звичайно, Китай, Європейський Союз висловив свою позицію щодо постачання подвійного призначення різного роду предметів з Китаю до Росії. І, звичайно ж, Зеленський ввів санкції проти п'яти компаній, які допомагають Росії вести війну проти України. Почнемо з того, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що його адміністрація має намір постачати Україні більше оборонної зброї. Про це він сказав на зустрічі в Білому домі з прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу, з яким він провів зустріч. Нетаньягу там дуже розхвалював Трампа, сказав, що висуває його на Нобелівську премію. Раніше це зробив уряд Пакистану. Я вам нагадаю, що Трамп анічогісінько не зробив для того, аби припинити загострення між Індією і Пакистаном. Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, так і сказав, що в завершення війни з Пакистаном короткочасної Трамп взагалі навіть не спілкувався з Індією і не говорив з Моді. Але, тим не менше, Пакистан висуває його на Нобелівську премію миру. Те саме робить Нетаньягу, але нас цікавить інше, що на цій зустрічі Трамп сказав про постачання зброї Україні. Ми надішлемо ще трохи зброї. Мусимо це зробити. Вони мають бути здатні захищатися. Зараз по них завдають дуже потужних ударів. Їх будуть бити ще сильніше, сказав Трамп. Ми мусимо передати більше зброї, передусім оборонної, бо вони зазнають дуже сильних ударів. Гине дуже багато людей, зазначив очільник Білого дому. Також Трамп виокремив, що це буде переважно оборонна зброя. Переважно, але не вся. Він також згадав про свою останню розмову з диктатором Путіним і сказав наступне, повторився фактично: я розчарований, чесно кажучи, що Путін не зупинився. Я зовсім не задоволений Путіним. У той же день стало відомо, і представник Пентагону Шон Пар, Парнел повідомив, що за вказівкою Трампа відомство спрямовує до України додаткову зброю для оборони країни, тобто додаткову зброю, не та, яка була зупинена. Під час телефонної розмови, яку провів четвертого липня Трамп, про це вже каже з Зеленським, про це каже видання Wall Street Journal, президент Зеленський і американський лідер Дональд Трамп йому сказав, що не несе відповідальності за паузу в постачанні військової допомоги. За їхніми словами, Трамп пояснював, що справді доручив провести огляд засобів, запасів, перепрошую, боєприпасів Пентагону після того, як США завдали удару по ядерних об'єктах Ірану, але заморожувати постачання зброї Україні він, мовляв, не наказував. Раніше Axios видання передавало, що це могло бути особисте рішення лише очільника Пентагону Піта Гегсета. Він вже тричі таке робив. Та й загалом Піта Гегсета і радника з нас, перепрошую, віце-президента США Джей Ді Венса називають тим крилом в, в оточенні Трампа, які є ізоляціоністи, які не хочуть допомагати Україні і не знають взагалі, де вона знаходиться. І це не жарт, це, скоріш за все, правда. Видання Axios каже, перепрошую, ще хочу сказати, що Wall Street Journal пише, що сьогодні Рада національної безпеки Білого дому мала би вже зібратися на засідання, щоб обговорити нові постачання озброєння Україні. Це дуже важливо. А от що каже видання Axios, що президент Трамп у телефонній розмові з українським лідером Зеленським у п'ятницю пообіцяв йому негайно відправити десять ракет-перехоплювачів «Петріот». То, напевно, мається на увазі ПЕК три, ті, які можуть майже стовідсотковою реалізацією збивати балістику. Видання нагадує, що на початку місяця США призупинили поставку цих ракет в Україну, однак Трамп змінив своє рішення. Але найцікавіше, що одне з видань і журналісти американські передавали, що в Польщі було зупинено якраз пакет озброєння, де були ракети до еф шістнадцять і також ракети до систем «Петріот». Їх налічували тридцять одиниць. А тут Трамп каже, що він негайно, за даними ж таки Axios, надає десять перехоплювачів для «Петріот». Тобто мало бути тридцять, натомість вийшло десять. А розіграла історію, що була зупинка, але Трамп, добрий поліцейський, вирішив відновити і збільшити. Тут залишається відкритим питанням, чи ці десять ракет «Петріот» додатково він до тридцяти тих, які заморозили, додає, чи замість тих тридцяти, наразі невідомо. Але дивіться, давайте з'ясуємо з вами одну просту річ. Суть в тому, що заморозили один з траншів, які регулярно йдуть до України. Можливо, Трамп якраз хотів подивитися на реакцію Путіна, що він скаже, бо ж після цієї зупинки Трамп мав розмову якраз з диктатором третього липня. Але також нагадаю вам, що це, очевидно, по програмі пі ді ей. Це президентська програма, по ній Джо Байден з складів США брав озброєння і давав Україні. А є ще програма ю ес ей ай ді. І багато з цих програм, контрактів, вони ще навіть не почали розроблятися. Тобто на двадцять п'ятий рік на ще набагато мільярдів є допомоги від США, яку затвердив, йдучи з посади, Джо Байден. Ось головне, аби це не чіпав Трамп. Але от каже, що буде додаткове озброєння. Ну, будемо стежити за подальшими діями Трампа, але те, що він регулярно вже критикує Путіна за те, що останній не хоче зупиняти війну, ми, як мінімум, можемо задекларувати. І останню розмову Трамп з Зеленським, вони обоє назвали її дуже хорошою і найкращою взагалі за весь період спілкування сорок сьомого президента і президента України. Яка реакція Кремля? Там вважають рішення Дональда Трампа відновити постачання зброї Україні таким, що не сприятиме спробам мирного врегулювання. Про це сказав речник Путіна Дмитрій Пєсков. За його словами, Кремль зрозумів, що поставки зброї Україні тривають. Цитуємо. Очевидно, що і європейці, тут він згадав європейців, беруть активну участь у тому, щоб накачувати Україну озброєнням. Також Пєсков заявив, що Кремль вважає дії Трампа такими, що не лежать у руслі спроби сприяти мирному врегулюванню. Пєсков вважає, що європейці обрали лінію, спрямовану на продовження бойових дій. Ну, давайте ми пояснимо разом з вами Пєскову, що мова виключно йде про зброю оборонного характеру. Пєсков, просто навчись читати, по-перше. По-друге, ви розповідаєте там в Кремлі на болотах, що ви хочете дипломатично якось врегульовувати. Що відбувається за останні тижні? Масовано б'ють балістикою, ракетами, іншими дронами по містах наших – Київ, Харків, Одеса, просто по цивільній інфраструктурі і вбивають цивільне населення, жінок, дітей, нищать цивільну інфраструктуру. Ось для чого потрібно в першу чергу зараз озброєння. Це озброєння для того, аби відбивати атаки геноцидні росіян, а не про той абсурд, який говорить Пєсков. Також президент України Володимир Зеленський ввів дію рішення Ради національної безпеки та оборони України про застосування персональних санкцій, економічних та інших обмежувальних заходів стосовно п'яти зареєстрованих у Китаї компаній. Суть в тому, про це вже пояснив уповноважений по санкціях президента, звати його Владислав Власюк. Він роз'яснив, що під час масованого обстрілу Києва у ніч на четверте липня, ви прекрасно знаєте, на День Незалежності США, росіяни-окупанти гатили по столиці, в збитих дронах «Шахед» були виявлені компоненти китайського виробництва. Саме до цих компаній і було застосовані санкції. Там п'ять компаній. Попри те, що заводи, підприємства під санкціями російські, Китай таємно продає далі озброєння. Ну, відповідно, рівень участі Китаю в підтримці воєнної економіки Росії, яка сприяє агресію Кремля проти України, відіграватиме ключову роль у формуванні подальшої політики Європейського Союзу щодо Пекіну. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Цитуємо її. Непохитна підтримка Росії Китаєм створює високий рівень нестабільності та небезпеки для Європи. Можна сказати, що Китай де-факто сприяє розвитку воєнної економіки Росії, і ми не можемо цьому цього прийняти. Я завжди казала, те, як Китай продовжить залучати, залучатися до війни Путіна, стане визначальним фактором для подальших відносин між Європейським Союзом та Китаєм. За словами фон дер Ляєн, Китай має однозначно засудити грубе порушення Росії Росією суверенітету, територіальної цілісності та міжнародно визнаних кордонів України та діяти відповідно, якщо вже він стверджує, Китай, так, що виступає за захист міжнародного порядку, заснованого на правилах. Чітка, важлива позиція Європейського Союзу. Я вам нагадаю, що буквально кілька днів тому була зустріч чотиригодинна представниці дипломатичного корпусу Європейського Союзу Каї Каллас і очільника Міністерства закордонних справ Китаю Ван І, де він заявив дуже важливу річ. Він сказав, що Китай не може допустити програшу Росії. Про це сказало видання South China Morning Post. Що цікаво, ніхто не спростував в Китаї це повідомлення, а це видання Китай використовує для контакту з зовнішнім світом, аби нести тези, які хоче донести Сі Цзіньпін. Так от, Китай, але що цікаво, Китай каже про не програш Росії, а не про поразку України. Тобто вони в контексті Росії вони розглядають як сировинний додаток. Вони кажуть, що повністю програш Росії ми не можемо допустити, тому що ми з неї все висмоктуємо, і нас наразі така ситуація влаштовує. Але Є С чітко сказали, що вони готові бити по Китаю і готові працювати проти Китаю, якщо той далі буде активно підтримувати Росію. Окрім цього, знову ж таки, на горизонті з'явився Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, творець законопроекту, скандального, вже можна сказати, який передбачає санкції проти країн, які купуватимуть енергоносії в Росії. Там, ну, за словами, знову ж таки, Грема, бо ніхто цей законопроект не бачив, там вводяться п'ятсот, п'ятсотвідсоткові мита проти країн, які купують там газ, нафту російську або уран. Що цікаво, про це він написав себе вкотре, нагадав про цей законопроект в Твіттері. Що нового він сказав? Я дуже ціную, пише Грем, зусилля Трампа щодо припинення кровопролиття в Україні, але для цього потрібні нові партнери і готові нові партнери. Україна сказала так припиненню вогню і будь-яким запитам на зустрічі, тоді як Путін продовжує ігнорувати мирні зусилля. Я очікую, пише Грем, що Сенат внесе двопартійний законопроект про санкції проти Росії, який дасть змогу запроваджувати тарифи і санкції щодо країн, які підтримують військову машину Путіна і не допомагають Україні. Законопроект, пише Грем, вже підтримує вісімдесят п'ять сенаторів. Я вам нагадаю, Верхня палата, сенатори, їх є сто.
І давайте кілька слів про цей законопроект. Суть в тому, що місяцями вже розказує Грем, що от-от внесемо його до Сенату, проголосуємо. Дзеркальний вже є в Нижній палаті представників, аби повністю його проголосувати. А найцікавіше, що вісімдесят п'ять зі ста сенаторів, які підтримують, є співавторами цього законопроекту, дозволяють накл-, долати вето, можливо, яке би Трамп наклав при підписанні або не підписанні цього законопроекту. Але найважливіше, так як я повторюся, ніхто не бачив в очі, що там написано, ну ніхто не знає, що в тому законопроекті, ніде його не оприлюднював Ліндсі Грем. Але вже офіційно заявили, що хочуть пом'якшити і переписати його під Трампа. Яким чином? Таким, що не всі країни будуть автоматично сплачувати п'ятсот відсотків мит в товарообігу з США, якщо вони купують енергоносії в Росії, а лише ті, які вирішить Трамп. Тобто Трамп буде мати право вирішувати, накладати п'ятсот відсотків мит на ту країну, яка купує енергоносії в Кремля, чи не накладати. Ну, очевидно, це в першу чергу спрямовано на Китай, Індію і інші країни, які найбільше купують в Росії нафти, газу і інших ресурсів. Також відомо, що там хочуть змінити характер підходу, не ультимативний, а, знову ж таки, на розсуд Трампа. Ем, все робиться так, аби Трамп міг впливати. А ми знаємо прекрасно, що Трамп наразі з двадцятого січня, відколи він став президентом США, не зробив жодного тиску на Росію. Хоча останнім часом набагато більше засуджує в офіційному е, е, інфополі Путіна. Ем зе ес Франції, представник їхній Барро, так, очільник Ем зе ес Франції, каже, що російські удари по Україні зросли вп'ятеро. Це не може тривати, це має припинитися. Для цього разом з американськими сенаторами Європа готується прийняти за французькими пропозиціями найжорсткіші санкції за три роки, які напряму виснажать ресурси, що дозволяють Путіну вести війну. От тільки не зрозуміло, що має на увазі Барро. Він має на увазі вісімнадцятий пакет санкцій, які ніяк не можуть проголосувати. Завтра будуть пробувати знову ж таки долати вето Словаччини, бо Словаччина і Фіцо кажуть, дайте нам гарантії після двадцять восьмого року, відколи повністю забороните нам підписувати контракти і використовувати російський газ. Ем, інакше ми будемо блокувати. Але всі країни шукали альтернативні шляхи отримання чи скрапленого газу, чи трубопровідного. А от Фіцо сидів, чухав собі свою голову, а тепер каже, дайте нам гарантію. Ну, всі країни самі собі шукали альтернативні шляхи, а Фіцо, як завжди, хоче, аби йому все на блюдечку підносили. Ну, якщо ми згадуємо про Словаччину, значить десь порт має бути і Угорщина. І тут Угорщина, яка кричала, що вона буде блокувати початок перемовин України і Є С, тому що Урсула фон дер Ляєн та ж таки сказала, що Україна виконала усі вимоги, тепер крок має бути від Є С.
Виявляється, що вона йде лісом, тому що в основоположних документах Європейського Союзу немає позицій, які б дозволили будь-якій країні заблокувати відкриття переговорів з Україною щодо вступу до Європейського Союзу. Про це заявила віце-прем'єрка наша з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Оля, перепрошую, Ольга Стефанишина, говорячи саме про Угорщину. Цитуємо нашу віце-прем'єрку. Була зустріч на рівні президента Зеленського, прем'єра Данії, двох президентів європейських інституцій. І, відповідно, ми точно зараз розуміємо, що для того, аби відкрити переговори, на потрібно, не потрібно одноголосне рішення усіх членів Європейського Союзу, тобто двадцяти семи країн, сказала вона. Що найцікавіше, за словами Стефанишиної, влада України вже мала можливість синхронізувати свої плани з Данією, яка в липні почала головувати в наступні півроку в Європейському Союзі. Вона наголосила, що от Угорщина зіграла сама проти себе. Знаєте як? Наступним чином, що блокування Угорщини, відкриття переговорного кластеру першого з Україною стало поштовхом для глибшого вивчення питання розширення. Тобто Угорщина почала блокувати перший кластер, переговорний кластер України ЄС, і юристи почали більше вивчати документацію ЄС і з'ясували. Такий політичний демпінг Угорщини, який зменшує амбіції Європейського Союзу через блокування, став поштовхом для аналізу і пошуку рішень. І стало зрозуміло, що ані договір про створення Європейського Союзу, ані якісь рішення, які ухвалено на рівні Європарламенту та чи Європейської Ради, не мають зобов'язань, щоб це було одностайне рішення. Одноголосне рішення стосується тільки закриття переговорів або закриття певних напрямків. А сам процес Угорщина блокувати не може, бо немає там поняття, аби за розпочати процес перемовин потрібно двадцять сім голосів. Віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції додала, що наразі необхідно провести комунікаційну та політичну роботу з державами-членами ЄС. Вона запевнила, що в цьому питанні Данія налаштована досить радикально. Ми знаємо прекрасно Данію, ми знаємо прекрасно їхню прем'єр-міністерку Фредеріксен, ми знаємо данську ініціативу, врешті-решт. Це перша країна, яка запропонувала модель співпраці. Вони дають кошти на виготовлення українського озброєння, таким чином підіймаючи наше В П К, військово-промисловий комплекс, ем, фінансується іншими країнами. Данія це запропонувала. Взагалі Данія – це просто таки неймовірна країна. Спасибі скандинавам за допомогу. В Туреччині заявляють, а точніше це каже міністр закордонних справ цієї країни Хакан Фідан, що країна-агресорка Росія висловила готовність до третього раунду переговорів. Нагадаю вам, перші були п'ятнадцятого-шістнадцятого травня, потім другого червня, і тепер кажуть, знову готові говорити. Правда, про що я не йому віри і не можу зрозуміти, про що там можна говорити. Є лише гуманітарний напрямок, який, до речі, і так активно просувався нашою, як мінімум, стороною без зустрічей з делегацією Росії в Стамбулі. Також, за словами Анкари, офіційної, вірніше, Хакана Фідана, Анкара очікує на відповідь української сторони. Фідан також зазначив, що зараз немає заперечень щодо ймовірної зустрічі світових лідерів. Він каже, що нібито не проти зустрічі Трамп, Зеленський, Ердоган і Путін. Але ми прекрасно знаємо позицію Путіна, тому Хакан Фідан заявляє заради заяви, начебто демонструючи великий жест Анкари і Туреччини, яка готова всіх зустріти і об'єднати. Путін давно-давно сказав, що він не має наміру зустрічатися. Він тобто він каже, я можу зустрітися, але, по-перше, хто там буде підписувати документи, бо вони якось, як завжди кажуть, що не визнають легітимність Зеленського, хоча б самі на себе подивилися, обнулення їхньої конституції і те, як вони гвалтують, здавалось би, головний закон свій, який давним-давно вже не є е- законом, до речі. Так от, Фідан каже, що Путін готовий. Ну, до чого він готовий? Він ще не раз сказав, що є делегації, на рівні делегації ми проговоримо, там чогось досягнемо, і тоді можна планувати. Ну, і знову ж таки, затягування і брудна маніпуляція. Окрім цього, ЄС шукає для України терміново ем, дефіцит бюджету на дві тисячі шостий рік. Мова йде про дев'ятнадцять мільярдів, тому що більшість країн думали, що Трамп прийде, порядок наведе, буде завершення війни або припинення вогню, і, відповідно, можна буде інакше обчислювати все. Але в двадцять шостому році також, очевидно, і триватиме війна, тому шукають дев'ятнадцять мільярдів доларів. Хочу вам відразу сказати, що про це писало видання «Телеграф», а навіть про промисловість і військово-промисловий комплекс Європейського Союзу, європейських країн і Британії в тому числі, що навіть якщо США відійдуть від допомоги Україні, ЄС фінансово і промисловому напрямку зможе замінити США. Це буде важко, але все ж таки вийде. Ну, ми, ми бачимо, як зараз виділяють кошти. Це і Німеччина дев'ять мільярдів, це і Німеччина пообіцяла, що надасть нам систему П П О Аріште. Як мінімум є запит від України, активно в цьому напрямку працюють. Нагадаю вам, Німеччина є одним із ключових донорів щодо фінансування чеської ініціативи Петра Павела, яка і в цьому році активно працює для того, аби надати Україні ем, снаряди різного калібру і купують по різно, по всіх куточках світу. Тому Європа завдяки Трампові встає на ноги і намагається допомогти Україні. Що цікаво ще про ці от пошуки коштів на двадцять шостий рік, є пропозиції від певних країн, вони не називаються, в Європейському Союзі, які кажуть, слухайте, ті кошти, які необхідні Україні, аби закрити диру в бюджеті з дефіцитом бюджет, бюджету, ми можемо офіційно розглядати як витрати на оборону континенту. Ну і насправді так і є, тому що Україна захищає Європу від російської навали. Якби не Україна, або, не доведи Господи, скажу це вголос, якби Україна програла цю війну, то наступними була би Польща, інші країни, східні, східний фланг НАТО. Ну і без того, ми знаємо прекрасно, наскільки є складна ситуація на кордоні Росії і Естонії. Естонію називають країною, яка найнебезпечніша, найбільше відчуває небезпеку від Кремля. Тому ці видатки, допомога з боку Європи сміло може розглядатися як видатки на оборону, і це буде справедливо. Такі були найважливіші новини станом на восьме липня, вівторок. Підпишіться, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте зауваження, ваші побажання вітаються. Зворотній зв'язок дуже важливий для мене з вами. І таким чином, ви розумієте, діліться нашою розмовою. Таким чином ми боремося з російською пропагандою і однозначно просуваємо україномовний контент.